Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. Це буде заключний сюжет на тему організації приміських перевезень на Львівській залізниці. Нагадаю, що раніше вийшли два сюжети, які ви можете побачити за посиланням на екрані, або знайдете відповідні посилання в описі цього відео. Отже, основна проблема, з якою стикаються пасажири у межах Львівської залізниці, це зменшення кількості рейсів та скорочення кількості вагонів в поїздах і незручний розклад. Місцеві жителі неодноразово зверталися до перевізника з проханням покращити залізничне сполучення, проте всі відповіді на запити зводяться до відсутності технічної можливості, тобто у залізниці немає достатньої кількості рухомого складу. І для того, щоб зрозуміти, яким чином використовуються поїзди, подивимося на один із маршрутів, це Здолбунів, Сарни, Ковель. І таким чином можна буде зрозуміти, що на кількох маршрутах може використовуватися одна одиниця рухомого складу, що відповідно впливає на розклад руху поїздів. Цю ділянку обслуговує РПЧ Здолбунів, тому нескладно уявити, що ефективність перевезень не може бути рентабельною. Так, о 17:12 зі станції Здолбунів вирушає дизель-поїзд, що прямує до Сарн. О 20-й годині він прибуває до пункту призначення. О 3:30 цей же поїзд відправляється на Ковель. Далі машина вирушає за маршрутом Ковель-Вижва, потім повертається на станцію Ковель і о 20:20 вирушає на Сарни, куди прибуває у 0:15. О 4 годині 40 хвилин цей же поїзд відправляється на Здолбунів. Для того, щоб сполучення на ділянці Ковель-Сарни забезпечувалося вдень, потрібна ще одна одиниця рухомого складу. Також пасажири звертають увагу на маршрут Ковель-Червоноград. У червні 2022 року завершилася електрифікація залізниці Ковель-Ізов. Відтоді у бік державного кордону вантажні поїзди можуть прямувати під електровозами. Це саме стосується пасажирських поїздів, зокрема приміських. Але Львівська залізниця досі не може призначити електропоїзд сполученням Ковель-Ізов-Ковель. Також виявляється, що не завершено електрифікацію станції Володимир, колишня Володимир-Волинський. Зараз до станції Ізов заїжджає дизель-поїзд сполученням Ковель-Червоноград-Ковель. У підсумку рейс виявляється незручним для пасажирів, які прямують до інших станцій. Виконуючи такі маневри, поїзд намотує зайвий час – 1 годину 40 хвилин та зайвих 48 кілометрів. Це також додаткова витрата пального. Повний рейс до Червонограда за часом 4 години 50 хвилин. Навряд чи хтось із платоспроможних пасажирів будуть користуватися таким недолугим сполученням. Тому на ділянці Володимир-Червоноград приміський поїзд возить повітря та накопичує збитки. А пасажири тим часом користуються альтернативним транспортом. Варто звернути увагу на розклад по станції Ковель.
Основний недолік – відсутність узгодження між поїздами для зручних пересадок. Перша електричка на Луцьк відправляється о 5:30, а поїзди з найближчих населених пунктів прибувають після 7 години ранку. Для узгодження поїздів між собою потрібно призначати ще один ранковий рейс на Луцьк. Дивний графік у приміського поїзда Ковель-Ягодин. Жителі регіону просили призначити рейси відправленням із Ковеля на Ягодин увечері, а зворотній рейс вранці. Але поїзд ходить, так би мовити, проти шерсті та возить малу кількість пасажирів. Загалом такі неузгодженості у розкладі зустрічаються часто і можна називати десятки прикладів, але від розмов мало що зміниться. Залізниці потрібні ресурси у вигляді рухомого складу. Це одна з основних проблем, що тягне на дно якість приміських перевезень. І далі хочу звернути увагу на проект «Львів Сіті Експрес», про який доволі часто згадують і депутати різних рівнів та чиновники. Проте все завершується лише обговоренням. От нещодавно у Львівській облдержадміністрації відбулася нарада, на якій йшла розмова про розвиток інфраструктури львівської агломерації, і мова також йшла про проект «Львів Сіті Експрес». Там навіть представили кілька потенційних маршрутів. Як відзначають чиновники, проекти з покращення транспортної інфраструктури є стратегічно важливими. Львів Сіті Експрес має зменшити навантаження на автодороги і скоротити час та транспортні витрати мешканців прилеглих до Львова територій. Із тих даних, що є у мережі, можна зробити висновки, що план розвитку перевезень в агломерації стосується не всіх напрямків. На цій схемі зображені попередні варіанти маршрутів Львів-Щирець, Львів-Великі Глібовичі, Львів-Новояворівськ, Львів-Судова Вишня. Вони охоплюють лише частину львівської агломерації. Але для реалізації навіть цього проекту потрібен рухомий склад. У попередні роки планувалася закупівля 10 електропоїздів саме для покращення приміського сполучення, але наразі фінансування проекту «Сіті Експрес» за рахунок державного бюджету призупинили. Тим часом ситуація з приміськими перевезеннями залізницею у Львівській області має погані перспективи. Зараз підприємство не має достатньої кількості поїздів для збільшення частоти курсування на популярних маршрутах. Підбиваючи підсумки цієї теми, варто сказати наступне. Регіональна філія «Львівська залізниця» має найгірший стан моторвагонного парку. Депо, що забезпечують технічне обслуговування поїздів, не мають достатньо ресурсів для виконання своїх функцій. Про це говориться у відповідях залізниці на запити громадян. Нагадаю, що за період 2018 по 2021 рік Укрзалізниця передала Львівській регіональній філії 6 модернізованих електропоїздів. Один поїзд оновили у 2023 році. Разом з цим Південно-Західна залізниця одержала за 2 роки 19 модернізованих електричок.
Отже, долучайтеся до обговорення цієї теми. Нагадаю, що свої коментарі можете залишати у відповідному розділі. І звертаюсь до глядачів каналу «Залізні магістралі» про те, що цей ресурс потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі під відеороликами. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, на спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!